149 країн світу вже мають у національних календарях щеплень вакцинацію проти вірусу папіломи людини. Такі дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Україна додасть це щеплення з 2026 року. Медики кажуть, питання вже давно назріло, адже вірус папіломи людини не рідкість. Приблизно 90% чоловіків та жінок інфікуються хоча б одним його типом протягом життя. Деякі штампи можуть призвести до серйозних захворювань, таких як рак.
Переважно це статевий шлях. І звертаю увагу також батьків на те, що вірус папіломи людини передається як при статевому акті звичайному, так і при оральному. Тобто <clears throat> проводіть серед своїх дітей найпростіші елементарні бесіди про обмеження початку статевого життя до настання 18 років. Це смертельно небезпечна медична проблема, обумовлена різними типами вірусу папіломи людини. Особливо чутливі дівчатка.
Щеплення від вірусу папіломи людини можна зробити і зараз. Для цього треба придбати вакцину в аптеці і звернутися до медичного закладу. З наступного року дівчатам віком 12-13 років робитимуть його безкоштовно. Щеплення буде однократним. Договір на закупівлю вакцини Україна вже уклала. Перші поставки очікують вже у цьому році. Це буде дев'ятивалентна, більш ефективна вакцина.
Ця вакцина містить в собі захисні компоненти від 9 типів вірусу, з яких 7 найбільш онкогенні. Хочу додати, що саме вірусом папіломи людини зумовлено більше 70% захворювання жінок на рак шийки матки, на рак статевих органах та інші медичні проблеми. Тим самим ви убезпечите в подальшому дуже велику кількість молодих жінок від дійсно смертельно небезпечних захворювань.
Дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я підтверджують, жінки, які мають щеплення від вірусу папіломи людини, дійсно менше хворіють на рак шийки матки та статевих органів. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.